Ми зловили мураху кулю у скляну капсулу, і прямо зараз Марк знімає макрокадри. А мені залишилось дві хвилини до того, як мене вкусить комаха, яка, ймовірно, має найболючіше жало у царстві комах. Я думаю, що все буде добре, але народ, моє серцебиття частіше. О, це воно. Один, два, три. А, а, причепилася! Причепилася на руку! А! Прихована в темряві костариканського тропічного лісу, під стародавнім пологом існує легенда. Корінні жителі називають її бала, що означає куля. Подейкують, що лише один укус цієї тварини настільки нестерпний, що відчувається, ніби тебе підстрелили з пістолета. Кажуть, що цю істоту не тільки уникають, але й бояться всі, хто чує її назву. Бала. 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 Протягом останнього року я взяв на себе виклик бути ужаленим однією з найвідоміших комах на планеті. Все почалося з мурах-жнеців, поширеного виду на південному заході США, які вважаються найтоксичнішою комахою у світі. Я отримав близько шістдесяти укусів і пішов майже неушкодженим. А, вони всі на моїх руках! О, а ось цей був на шиї. Потім я засунув руки в гніздо вогняних мурах. Біль був схожий на те, ніби я встромив руки прямо у полум'я. А, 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 о! Наслідки – це те, про що я жалкую найбільше, бо мої руки набрякли на місяць і залишаються в шрамах навіть сьогодні. Хтось би подумав, що цього достатньо, але потім ми натрапили на оксамитову мураху, у якої найдовше жало в світі, і воно викликало в мене біль протягом тридцяти хвилин. А! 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 Окей, я повертаюсь сюди. Ти в порядку? Як відчуття? О! О, господи! Наступним викликом став тарантуловий яструб, який вважається другим найболючішим укусом у царстві комах. Поїхали!
Ти в порядку?
А! Біль був настільки сильним, що я впав на землю, а моя рука була паралізована протягом п'яти хвилин. Я не можу поворухнути рукою! Я підіймався індексом болю від укусу, і я бачив вершину гори. Вона дивилася на мене круглими чорними очима, інопланетна істота серед усіх інших тварин, ім'я якої вселяло страх в серця людей. Та перед тим, як мене сьогодні вжалять, нам потрібно знайти мураху кулю. Сьогодні в нас челендж з мурахою кулею. Насправді я в захваті. Як тільки ми знайдемо мураху кулю, вона мене вжалить. Тож, друзі, дивіться уважно, бо вони можуть бути всюди. Вони доволі маленькі, приблизно ось такі, тож давайте підемо далі в ліс і спробуємо її знайти.
Добре.
Вірите чи ні, мурахи кулі доволі поширені на карибській стороні Коста-Ріки. І для підготовки сцени з укусом нам потрібно знайти лише одну. Звучить просто, проте знайти одну може бути доволі складно. Особливо в найскладніших умовах для зйомки, які в нас коли-небудь були. О господи, це одна з найдезорієнтуючих речей у тропічному лісі. Незважаючи на те, куди б ти не йшов, все виглядає однаково. Маріо!
Я тут!
Добре, чудово! Так, я знайшов його. Трішки занервував. Ходімо далі. Кілька днів ми нишпорили джунглями, перетинали бурхливі річки, мокли під тропічним дощем і хлюпали крізь нескінченний лабіринт бруду. Ми намагалися знайти істоту не більшу за голку, а стіг сіна охоплював понад тисячу акрів. Ми вже почали втрачати надію, але нарешті, після кількох днів пошуків, вийшло сонце, і нам посміхнулася вдача. Щойно тут на дереві я побачив мураху. Підходь обережніше, тут може бути гніздо.
Думаєш, там гніздо?
Земля виглядає так само, як і зазвичай, проте тут є діра, і я точно бачив велику мураху, яка рухалася в її бік, перш ніж я підбіг.
Ти бачив одну мураху чи кілька?
Я бачив лише одну, одну мураху. Але виглядає так, ніби он там є діра.
Де?
Ось, бачиш, це може бути гніздо.
Я не бачу діри. О, секунду, я бачу.
Глянь, одна вилазить.
Вона вилазить.
Вона точно там. Зараз спробую взяти на паличку. Так, є. Ось вона.
Дістав?
Воу, лізе прямо на руку. Це мураха-куля. Секунду, покладу її в контейнер. А, о, О! Аго, Марк, обережно, мені здається, що...
Одна на мені?
Здається так, ними тут прям кишить. Ну що ж, ми стовідсотково знайшли гніздо мурах куль. Я намагався дістати одну мураху, проте вони почали збиратися і нападати. Ну добре, тепер це не просто небезпечно, а дуже небезпечно. Бо одна повзла по моїй руці, я злякався і скинув її. Тож тепер потрібно взяти контейнер і спіймати ще одну. Ну ж бо, тримайся за паличку. Руки трусяться, одна є.
Зловив одну.
Ні, вона впала. Є, зловив! Відходь, відходь! Вона повзе мені на руку. О, господи! Вона атакує паличку, я покладу її прямо тут. Добре, кладу в контейнер. Спіймав!
Вона всередині. Ха-ха!
Так, ха-ха! От дідько! О, господи! Так, секунду, перевірте свої ноги. На мені нема?
Ні, все окей. От і чудово.
О, господи! Якщо я так нервував, поки просто ловив мураху, навіть не уявляю, як я буду нервувати, коли вона буде мене жалити. О, здуріти. Ну добре, давайте покладемо мураху на більш рівну землю, щоб краще відзняти. Час пережити укус мурахи кулі. Ха! Так, поїхали! О, друзі, не знаю, не знаю. Ми зловили мураху кулю у скляний контейнер. І прямо зараз Марк дознімає фінальні макрокадри, а я за дві, так, за дві хвилини від того, щоб мене вжалила комаха, укус якої є найболючішим у царстві комах. Зустрітися з комахою кулею один на один, насправді це дуже, дуже лякає. Є у мене зараз неприємне відчуття, що це буде дуже боляче. Проте я готовий. О, це воно. Ми тут. Це Коста-Ріка. І я, леді та джентльмени, насмілюсь сказати, що це просто величезна мураха-куля. Так, перед тим як ми почнемо, розглянемо основні правила безпеки. Для тих, хто зараз дивиться, ми вжили усіх належних медичних заходів. Прямо тут у нас є епінефринова ручка на той випадок, якщо моє тіло негативно відреагує на отруту. І хочу повідомити, що не існує жодних зареєстрованих випадків смерті від укусу мурахи кулі.
То що, койоте, який у нас план? Як думаєш, що треба зробити, щоб вона тебе вжалила?
Так, що робити, щоб вона мене вжалила? Чудове питання, Марко. Дякую. Так, це дуже схоже на укус вельветової мурахи. Ми зробимо це одним з двох способів. Спочатку ми спробуємо варіант перевернути капсулу і потім поставити мені на руку. Якщо вона мене не вжалить, в такому випадку я візьму щипці та підійму її прямо за груди. І як з тарантуловим яструбом спровокую укус. Так чи інакше, пані та панове, немає жодних сумнівів, що сьогодні я буду вкушений мурахою кулею.
Ну що ж, настав час.
Вмикаю GoPro. Почнімо. Ну що ж, зараз я збираюся перевернути склянку і розмістити мураху прямо в себе на передпліччі. Марк, ти знімаєш?
Може, не треба?
Шляху назад вже немає. Маріо готовий? Готовий.
Поїхали.
Ну що ж, мураху на шкіру. Один, два, це воно. Ні кроку назад. Три. Мураха в мене на руці. Тільки подивіться. Так, вона намагається вибратись. Не знаю, чи вона розуміє, що вона на моїй руці. Вона виглядає трохи схвильованою. Я відчуваю, як маленькі ніжки хапаються за мою шкіру. Та поки що вона просто намагається вибратися з капсули. Я думаю, вона відчуває тепло та запах моєї шкіри. Ці мурахи вловлюють феромони. Потримаємо ще кілька секунд. Думаю, що цю мураху, як і оксамитову, треба взяти щипцями, щоб вона мене вжалила. Ну добре, зараз я переверну склянку і знову візьму мураху під контроль. Готові?
Так.
Один, два, три. Ось так.
Є!
Ха-ха, чувак. Ох. Фу, вимикаю GoPro.
Опиши свої почуття. Як воно?
У мене голова крутиться, нерви просто зашкалюють. Коли мурахи вилазили з гнізда, вони були дуже злі. Проте зараз мураха, схоже, заспокоїлася і думає лише, як мені звідси вилізти. І мене не вжалили, і не вкусили. Тож прямо зараз я візьму ці щипці, підійму мураху, притисну її до передпліччя і буду вжалений. Поїхали. Ви готові?
Готовий.
Ну що ж, GoPro записує. Ну добре. Зараз я буквально на вершині індексу болю від укусу комах. Тож прямо зараз я зніму скло Мураха жива і доволі активна. Тож прямо зараз я підніму її щипцями. Є. Ну добре. Зловив ідеально, прямо у щипці. І ви тільки на це подивіться, її жало вже назовні. Марк, тобі вистачає простору, щоб зняти, як вона вжалить мене в руку? Так, звісно. Зараз ми можемо дуже чітко бачити живіт. Ну що ж, зараз я приберу дерев'яну підставку. Скляна капсула прямо перед вами у кадрі. Передпліччя вже на столі. Я Койот Пітерсон, і я готовий до виклику мурахи кулі. Готові? Зробимо це. Один. Два. О, господи, це воно. Три. А, а, причепилася! Причепилася на руку! А, о, кусає мене, тільки подивіться! А, вона злізла, злізла! О, господи! О, дідько! Господи! О, Боже, це дуже боляче!
Ти в порядку?
Гірше, ніж укус тарантулового яструба! У!
Друже, ти в порядку?
Так! О, ти бачив це? Її жало застрягло! Прямо в руці, прямо в вені! Ось тут, прямо де точка укусу! Господи, це схоже на... О, пече! О, я відчуваю отруту! Прямо в руці! А! Це... це перше місце! О! О, господи! О, пече! Стає гірше! Хвилинку, хвилинку! О! О! А, моя рука стає дуже напруженою. О, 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 господи, Марк, торкнися і скажи їм про відчуття.
Ого!
Рука наче камінь. Мені здається, м'яз спазмовано. Тож токсин, який виділяється після укусу мурахи кулі, це пенеротоксин. Він може викликати галюцинації. Я не знаю, скільки отрути потрапило мені в руку, але я знаю те, що жало було в моїй руці впродовж доволі довгого часу. О, господи. А, чувак, мені здається, здається, моя шия теж спазмована. Усі мої м'язи зараз наче пульсують. О, що це таке? Окей, це не дуже добре. Моя шия наче дубіє. Уздовж усієї своєї руки я відчуваю неначе спазм. А, а, добре, тобі вже краще? Ні, гірше, відчуваю хвилі болю. О, господи. Чекай хвилинку. У мене запаморочення. Дуже сильне.
Води хочеш? Так, попий води, твоє обличчя червоніє. У тебе мішки під очима з'являються. Я заливаюсь потом. Заливаюсь потом від укусу мурахи кулі. Добре, постараюсь зберігати спокій. Треба все дуже швидко зняти, бо мені дуже боляче. Окей, прямо зараз я відчуваю великі хвилі болю. Неначе хтось проколов мене гарячою кочергою, і я реально відчуваю отруту. Вона пульсує, дуже схожа на укус аризонського ядозубу. Коли мене вкусив ядозуб, сильний біль відступав і потім повертався ще більше. І зараз... Ох. Ах, ах. В цей момент укус яструба вже не болів, а цей стає гірше. Не впевнений, що витримає двадцять чотири години. Я зараз просто накачаний отрутою. Одна річ, коли тебе вкусили, і ти такий «О, мене вкусили!» І зовсім інакше, я сподіваюся, ти це зняв, Марк, коли вона до мене причепилася і вжалила. Як же я пітнію. Я весь мокрий, та моє тіло пече. Вже пройшло двадцять хвилин з моменту укусу, і подивіться. Відчуття, що вона горить аж до самого плеча. Надзвичайно болить. Ось в цій області. Вона червона і набрякла. Ха. Проте, друзі, я достатньо спокійний, щоб завершити цей епізод. Кажуть, що цей біль триватиме двадцять чотири години. Якщо це так, мене чекатиме божевільний день. Проте, на мою думку, укус мурахи кулі є одним із найболючіших укусів, які я до сьогодні відчував за індексом болі укусу комах. Проте, може хтось з вас знає, що ходять чутки, що існує більш болючий укус. Оса воїн може кинути виклик мурасі кулі в рівні індексу болю укусу від комах. Чи готовий я прийняти цей виклик? Залишайтеся з нами, і ми дізнаємось. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, побачимось наступної пригоди. О, оце так день! Після повернення цієї легендарної істоти до колонії, її одразу ж зустріли інші комахи. Як солдата, що повернувся з великої битви і, можливо, поділиться історією про велику людину, яку переміг завдяки одному жалу. І коли я спостерігав, як цей безстрашний гладіатор зникає в темряві, у мене теж з'явилось почуття, неначе я переміг гіганта. Гігантський челендж, який я собі поставив, який ми всі знаємо під назвою «Індекс болю укусу від комах». Я пишаюсь тим, що виконав його. І коли справа доходить до найболючішого укусу в царстві комах, безумовно, він належить мурасі кулі.
Вже минуло довгі двадцять чотири години, друзі. І хоч кажуть, що біль має тривати двадцять чотири години, моя рука усе ще болить. Просто подивіться на це. Мені здається, що отрута пошкодила мою шкіру. Не знаю, чи бачите ви, але я дуже виснажений. Майже не спав минулої ночі, бо моя рука пульсувала, і я відчував ці гарячі хвилі болю, що проходять крізь неї. Подивимось, як воно буде за сорок вісім годин, бо зараз воно ще пече. Легенди народжуються з історій, які нам розповідають, і коли вони передаються з покоління в покоління, вони стають настільки грандіозними, що в деякі дуже складно повірити. Проте, коли це стосується легенди про Бала, повірте моїм словам, всі історії правдиві. І не забудьте підписатися, щоб приєднатися до мене та команди.